Біль плюс осмислення дорівнює прогрес. Сьогодні прочитав таке в книжці Рей Даліо «Принципи», де він ділиться про те, як він будував свою фінансову імперію, найбільший в світі хедж-фонд, і якими принципами він керувався. І сьогодні прочитав таку фразу, що біль плюс осмислення дорівнює прогрес. І, звичайно, мені піднялися свої інсайти, свої розуміння. А, зокрема, згадувалися ситуації, в яких цей біль зупиняв. Тобто страх помилитись. І цей страх помилки, він дуже тормозить. Тому що незрозуміло, що буде після цієї помилки. Після неї може бути, здається, що завгодно. Але це не так. Точніше так, але не так драматично. Після будь-чого може бути будь-що. Але є певні закономірності, певна теорія ймовірності, статистика власного досвіду, спостереження. І коли спостережень власних не вистачає, можна начитатись, надивитись, запитати, фільми надивитись відповідні. І меседж мій такий, що є оця нерішучість, коли страшно, і цей страх він постійно притримує. Але як через нього перейти? Перейти через нього можна рішучістю після кожної помилки ставати краще. Якщо ти знаєш, що ти в будь-якому разі після помилки її осмислиш і зробиш свій висновок і змінишся, то помилки стають джерелом росту. За кожною помилкою в такому випадку починає бути новий ступінь свободи, тому що кожна помилка – це новий досвід, на який тепер я знаю, як поступати. І страх перетворюється в рішучість, коли я знаю, що я після будь-якої помилки зроблю висновок і стану краще. І це рішення, звичайно, це вибір. Помилок взагалі немає. Як Томас Едісон говорив, що я не 10 раз, я не 10 тисяч раз помилився. Я просто знайшов 10 тисяч способів, як це не працює.
І це про що? Це про те, що це частина процесу, частина прогресу. Це якби тут в природі по поводу цього немає емоцій, якоїсь критичної оцінки. Це частина еволюції. Наприклад, заяць помилився, його з'їли. У нас все не так драматично. Ось ти зробив помилку, є межа наслідків, і другою складовою, як перебороти цей страх помилок, буде готовність платити за них. Готовність за кожну помилку свою заплатити. І розуміючи, що тепер ти платиш за свої помилки, тепер ти активніше не притримуєш себе, а ти активніше робиш висновки. Тобто за все починаєш платити в цьому житті. Помилки починають мати реальну вартість, яку ти помічаєш. І після кожної помилки ти робиш висновок такий, щоб він задовольнив себе. Задовольнив так, щоб було розуміння, що ця помилка вартувала того досвіду. То досвід, він цінніший, щирий, істинний. Оця істина, яка видобувається з кожної помилки, на правильний спосіб, ну, скажімо так, методологія роботи з цим. Це так, щоб цей досвід виявився дійсно ціннішим, ніж помилка і ніж ця ціна за помилку. І виходить така система. Є якесь життя до, де є притримуючий фактор у вигляді страху помилитися. І він якби закономірний. Тобто так ми себе захищаємо, так працюємо для збереження безпеки, щоб не нести втрати більше, ніж витримаєш. Але якщо додати до цього способу жити готовність з кожної помилки робити висновок, і такий висновок, що цього вже більше не буде ніколи. Конкретно цей специфічний, скажімо так, частини себе. Наприклад, поділюсь, в мене було таке, що Була дівчина, і я її упрікнув. Після того я відчув, що дуже сильно погіршились стосунки. Висновок. Не упрікай. Все, я більше, ну я не знаю, були ситуації, коли я знову упрікав, але з іншою мотивацією. Скажімо так, ну, неважно. Але конкретно в стосунках з дівчатами я більше не упрікав. Я зрозумів, наскільки цінним це є досвід для мене. Та ціна, яку я заплатив у вигляді погіршених стосунків, вилилася в мені в досвід. І цей досвід зі мною все життя. Був, є і буде. Після цього досвіду в мене такого руху в моїй реальності більше немає. А відповідно звільняється простір для нового, більш приємного і класного. Для нового досвіду приємного і статистично для певної кількості помилок. І тому, зробивши висновок такий, який вартував цієї помилки, немає жаління за те, що щось зробив так, щось не так. Помилка дає якусь цінність, в тому числі, яку можна розкрити з цієї ситуації. І для мене це набагато цінніше, ніж точечна ситуація. Тому що я вже сам став краще. Я вже готовий до кращої реальності. Готовність платити і розуміння, що кожна помилка має ціну, мотивує активно робити висновки і такі, щоб цінність цього висновку перевищувала ціну за помилку. А це має бути сильна, глибока робота з собою, з ситуацією. Це має бути аналіз. Аналіз з ціллю викорінити це зі свого життя. І розуміючи, що помилки і так постійно трапляються. Тобто, коли ти щось не робиш, це теж помилка. От, тому меседж такий, що взявши собі за основу готовність платити за помилку і готовність видобувати досвід такий, щоб робив тебе кращий, і ця цінність цього досвіду була вища за ціну за цю плату, дозволяє легко йти в новий досвід, дозволяє легко пробувати нове, будь то з комунікаціях, з людьми, в спілкуванні, з дівчатами, будь то в якихось цілях, мріях.
Це все досвід, на який тепер має легше йти. І це має бути з довгостроковим наміром стати в 1000 раз краще, ніж ти зараз. Це не стратегія на один день або на тиждень. Це стратегія на 20 років. Такий підхід окупається лише за місяць, рік. Ну, ощутимі результати починають бути. Тому одразу потрібно цілитися, що це стратегія довгострокова, але те, ким є можливість стати за цей час, це просто важко уявити, якщо чітко йти по цьому. Ну все. Мій тролейбус.